Суперечка за козачі лагери на півдні та загострення на Куп'янському напрямку фронту. Вашій увазі оновлена ситуація на полі битви російсько-української війни станом на вечір 11 серпня. Всі подробиці змін на передовій доповім вам просто зараз на каналі Сейчас. Нині російські окупанти зосередили всі штурмові сили на Куп'янському напрямку Східного фронту. Вже кілька діб поспіль саме на цей відрізок загарбники кидають свої резерви. А ще противник на Куп'янському напрямку активніше почав використовувати авіацію. Як повідомляє речник Східного угруповання військ ЗСУ Сергій Череватий, за добу ворог 5 разів намагався атакувати на Куп'янському напрямку. 502 рази обстрілював українські позиції всіма видами артилерії – від мінометів до РСЗВ. Продовжує на цьому напрямку більш активно використовувати авіацію. Наніс 15 авіаударів, сказав Череватий. Він повідомив, що під час відбиття ворожих атак було знищено 21 окупанта, ще 91 ворог зазнав поранення, а двоє потрапили у полон. Також на цьому ж напрямку Сили оборони знищили ворожу техніку. Два танки, три гармати, САУ «Піон», самохідний міномет «Тюльпан», новітню станцію радіоелектронної боротьби, БПЛА «Орлан-10», ще два дрони «Камікадзе» «Ланцет» і три польові склади з боєприпасами. За словами речника Східного угруповання ЗСУ, найновіша техніка росіян не так і поширена, вони тільки впроваджуються, але українські військові одразу намагаються все це нищити. З такої обстановки окупанти, які орудують на тимчасово непідконтрольних Києву територіях Харківщини, в шоці. Пропоную послухати фрагмент перехоплення телефонної розмови російського солдата зі своєю дружиною. Жіночка просто не розуміє, а що происходит?
Что опять, короче, начинается жара. Нас не двигались вперед, надеюсь? А чё ж они, я не пойму, у них оружие стало дальше стрелять или эти назад дали? Ладно, я поняла, извини. Поняла, посылки не получили?
На півдні Сили оборони України продовжили ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Там закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Українська авіація протягом доби завдала один удар по району зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Також нашими захисниками було знищено 4 розвідувальних БПЛА оперативно-тактичного рівня. Ну а найбільш цікава та неоднозначна ситуація навколо села Козачі Лагері Херсонської області.
Це район Лівобережжя, яке досі залишається незаконно окупованим російськими військовими злочинцями. Кілька днів вже цей населений пункт з'являється у зведеннях. Спочатку військові аналітики стверджували, що українські військові висадили десант на 7 катерах, кожен із яких перевозив по 6-7 людей на східному березі Дніпра. А ще нібито наша армія прорвала російську оборону та просунулася вглиб на 800 метрів. Згодом заступниця міністра оборони України Ганна Маляр все це спростувала. Зацитую її. Збройні сили і Генеральний штаб не підтверджують цю інформацію станом на зараз. І ми просимо вже вкотре довіряти тільки офіційним джерелам. Важливо розуміти, що будь-яка інформація, що пов'язана із зоною бойових дій, це не просто інформація, не просто новина. Вона може впливати на хід бойових дій. Тому все, що подають Генштаб та Міноборони, це інформація, яка безпечна для ведення наших бойових дій, сказала вона. Тепер же російські воєнкори, зокрема й путініст Романов, наполягають на протилежному. Почуймо.
Романов, казачьи лагеря, соответственно. Вон там, ну, вы слышите все сами. Там дым, и, соответственно, левая часть казачьих лагерей, соответственно, под противником. И идет, блядь, жуткий обстрел здесь постоянно. И вон там вот тут, не знаю, видно вам, не видно. Короче, там дым. В таком акценте Романов.
Тим не менше, закликаємо вас все ж таки довіряти перевіреним та офіційним джерелам, аби не стати жертвою російської ПСО. Якщо офіційні оборонні відомства нашої держави відкидають таку інформацію, то навіщо тоді росіяни продовжують розганяти цю історію по інтернету? Як думаєте ви? Напишіть свій коментар під цим відео, ваші думки дуже цінні і нам дійсно дуже цікаво читати, який ваш хід думок. Не забудьте поставити свій лайк цьому випуску і підписуйтесь на YouTube канал Сейчас, аби бачити і знати більше. Ну а більш розлогий огляд ситуації на передовій дивіться у попередньому випуску вже за мить. Протягом доби російські окупанти провалили наступи на двох напрямках на сході. Зокрема, ворог безуспішно намагався відновити втрачене положення в районі Старомайорського Донецької області. У Міністерстві оборони США чинну тактику наступу Збройних сил України вже назвали справжнім дивом. Докладно про ситуацію на карті бойових дій доповім просто зараз на каналі Сейчас. Отже, традиційно розпочну огляд військової мапи зі Східного фронту. Російські окупанти намагалися наступати на Куп'янському та Бахмутському напрямках. Однак на обох векторах загарбники зазнали поразки. Про це повідомляють у Генеральному штабі Збройних сил України. На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі Надії та південніше Новоселівського Луганської області. Артилерійських і мінометних обстрілів противника зазнали понад 15 населених пунктів. Про це йдеться у повідомленні.
Українська армія, в свою чергу, не припиняє контрнаступальну операцію. Тиснуть на ворога на трьох напрямках. Відбивають атаки окупантів і завдають їм великих втрат. Про це розповів речник Генштабу Андрій Ковальов. Зацитую. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. На Бахмутському напрямку Сили оборони ведуть наступальні дії південніше міста Бахмут, звітує військовий. На цьому я зупинюсь окремо. За даними заступниці міністра оборони Ганни Маляр, ворожі війська безуспішно робили спробу відновити втрачене положення на околицях Кліщіївки. Це за 9 кілометрів від Бахмута. Важкі бої тривають, зазначає пані Маляр. Там же бійці 77-ї окремої аеромобільної бригади знищили ворожий танк. Десантники виявили російський Т-80, відпрацювали наявним озброєнням та перетворили його на металобрухт. Все це зафільмували на відео з дрона. Вибуховий ролик показав у себе в телеграм-каналі командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський. Загалом же за одну добу знищено 4 ворожі танки. Не менш феєричне відео з ліквідацією техніки противника оприлюднив командир тактичної групи «Азов», яка входить до складу 3-ї окремої штурмової бригади, Андрій Білецький. Далі пряма мова. Лише за 9.08.2023 на Бахмутському напрямку, пише він у Телеграм, силами підрозділу «Крила» 3-ї штурмової бригади було виявлено та скориговано вогонь по 4 танках супротивника. Це результат спільної взаємодії підрозділів «Асгард» підрозділу «Очі», «Крила» 3-ї ОШБР, 26-ї бригади начальника РЕП-28. Наближаємо нашу перемогу кожного дня, написав він. Крім того, повідомляється, що російська армія безрезультатно наступала в районах Авдіївки, Мар'їнки, Красногорівки та Новомихайлівки. На півдні ж загарбники намагалися відновити втрачене положення західніше від Старомайорського на Донеччині. ЗСУ дали відсіч ворогу, знищено 2 станції радіоелектронної боротьби ворога і вузол зв'язку. А ще на районі Роботиного на Запоріжжі успіхів вороги не мали. Ось, до слова, показова зйомка із передової, як то кажуть, кадри з перших вуст. Українські військові на околиці Роботиного в кадрі підбита або й зовсім покинута російська БМП-3, яка, судячи з прицілів, щойно пройшла модернізацію або ж зійшла з конвеєра.
До слова, просування на Таврійському напрямку підтверджує і командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Далі дослівно. Є рух вперед та успіхи. За останню добу втрати ворога вбитими, пораненими та полоненими склали 257 осіб. З них загиблими 49, поранених 208. Також було знищено 5 складів боєприпасів Росармії. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції і на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Там закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. Тим часом у Міністерстві оборони Сполучених Штатів Америки оцінили тактику наступу Збройних сил України, вказавши на видатні результати в менш ніж ідеальній ситуації. Так, речник Пентагону, бригадний генерал Патрік Райдер, відповідаючи на питання, чи дійсно реалістично було очікувати, що ЗСУ зможуть опанувати стиль маневрної війни за короткий проміжок часу навчань, заявив, що не збирається стояти на трибуні і вгадувати дії командира української армії лінії фронту. За його словами, українці, незважаючи ні на що, змогли відтіснити росіян на оборонні позиції, що саме по собі є дивом, враховуючи стан української армії на момент вторгнення Росії. Далі дослівно. І ви бачили, що з усього світу йде потік підтримки, щоб надати їм неймовірні і значні бойові можливості і підготовку. Тому, зважаючи на все це, я вважаю важливим поглянути на це в перспективі з точки зору можливостей, які могли розвинути і реалізувати за дуже короткий проміжок часу. Тож це видатні результати в менш ніж ідеальній ситуації. Кінець цитати. Надалі ж Сполучені Штати Америки продовжуватимуть консультуватися з Україною, надавати тренування військовим, щоб вони могли повернути, цитую, суверенну територію та, врешті-решт, перемогти в цій боротьбі, резюмував генерал. Більше про українсько-американські перемовини та їхні результати я вже розповідала учора. Цей ролик ви побачите вже за мить, та перед цим не забудьте поставити свою вподобайку цьому відео, підписатися на YouTube канал Сейчас та залишити свій коментар, як ви оцінюєте чинну обстановку на карті бойових дій.